Якраз кворум, чотири члени комісії.
Все, просять.
Е, Питань у нас небагато, шість питань. Швиденько почнемо, розглянемо, подивимося. Е, Перше питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади». Миколаївни немає. Хто буде? Ти?
Е, Там е, вносяться зміни, ми передаємо трансферт, додаємо гроші і на матеріально-технічне забезпечення наших, наших поліцейських передаємо у Білоцерківську, м, е, як воно там зветься?
Угу. Вони вже в громаду Білоцерківську відносяться?
Головне управління, да. І передаємо трансфер. То наче ми в заходах програми там е, викинули е, м, слово трансферт і вже розділяємо самі, куди нам треба передати. В заходах.
Так можна, да?
Ну так, так, так треба.
Так, почекайте, то есть вони уходять з нашого бюджету? Чи вони?
Конечно, конечно, з нашого бюджету.
А куди ж?
І в нас закривається програма. А, Кость, я перезвоню, вибачаюсь. Зайнятий.
Зараз ми передаємо трансферт е, головному управлінню в розмірі сто п'ять тисяч, і це на техогляд і на ремонт е, автомобілів. Виходить, що зарплата тільки не з нашого бюджету, а все остальне з нашого бюджету.
А зарплату?
Техогляд, зарплата йде з головного управління.
А, угу. А було раніше?
Так само.
Ну, раніше не було взагалі офіцерів громади.
Нічого не помінялося.
Як вони появились, то зразу
Угу.
То так само, як було весь час.
зарплата із е, головного управління, тобто з державного бюджету, а все обслуговування і все це.
Нічого не помінялося, тільки, по- тільки по прийняму це передати трансфер, да? Правильно?
Да, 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 трансфер передаємо.
Є питання?
Немає.
Пішли далі. Про внесення змін до програми з регулювання земельних містобудівних відносин на території Ставищенської селищної ради.
Сідай.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Е, в нашу програму ми просимо додатково двадцять дев'ять тисяч. Небагато. І скрізь буде дев'ятсот двадцять дев'ять замість дев'ятсот. У нас е, виникла така необхідність, бо е, ми розробили експертну грошову оцінку на земельні ділянки і треба оплатити ці роботи, які не були в-, внесені у кошторис.
Програму, так? Да?
Так.
Жодних питань є? Члени комісії. Дякую. У вас немає більше ніяких питань по цьому? Ви по листам? Ага, з листу звернення, листи звернення Ж К Х. Так, третє питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Ставищенська лікарня».
Ми вносимо зміни в фінансовий план, оскільки минулої сесії у нас були зміни до програми розвитку та підтримки Ставищенської лікарні. Е, Це в нас капітальний ремонт е, протирадіаційного укриття, і нам були виділені кошти в сумі вісімсот тисяч. Оце ці кошти ми вносимо до фінансового плану.
Угу.
На цей місяць нічого, на цей рок нічого не просили. Чи просили?
Ми лише минулої сесії дали, і там по можливості, скільки будуть кошти, скільки будуть і виділяти.
Мгм.
Минулої сесії вісімсот виділили.
Ну, я пам'ятаю.
Да. А як, як буде надходження, так і питання.
Ні, а на цей е, більше ми на цю сесію нічого не просили.
Ні, ні.
Листів у вас теж також я бачу немає.
Ми, ми не давали. Ні.
Мгм. А ні, це щось так. Ага, це, це фінансовий план.
Ні, це фінансовий план.
Да. Є питання?
Нема.
Запро... Ніяких питань немає. Дякую. Четверте питання про затвердження звіту про виконання бюджету. Людмила Миколаївна.
Ну, я думаю, пояснюючу записку, де чітко розписані кожна сума і все розписано, ви почитаєте, вам кинуть на ваші електронну пошту, вже кинули. То ви почитаєте, у вас сьогодні ввечері не буде що робити, ви почитаєте.
Так.
А, а взагалі хочу сказати, що план по доходах у нас виконується. Виконання склало за перший квартал е, сто чотири відсотка, надійшло сімдесят три мільйона п'ятсот тридцять і чотири десятих тисяч гривень, і з врах-, е, це з, з врахуванням трансфертів. Без врахування, тобто власне надходження наші, е, це п'ятдесят чотири мільйона сто тридцять і сім десятих тисяч гривень. Ну і найбільше це надійшло, е, податку на до-, з доходів фізичних осіб, і це двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят шість десятих тисяч гривень. Е, Також, е, великий відсоток у нас іде місцеві податки і збори, це двадцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять і вісім десятих тисяч гривень. Це туди входять податки на землю, на майно, м, е, єдиний податок. Інших податків надійшло шість мільйонів триста дев'ятнадцять і дві десятих тисяч гривень, і це сто тридцять чотири і три десятих відсотка до планових показників. І трансфертів для, до нашого бюджету з інших бюджетів надійшло дев'ятнадцять мільйонів триста дев'яносто дев'ять і вісім десятих тисяч гривень. І в порівнянні з минулим роком у нас приріст, е, власних надходжень це вісімнадцять відсотків і за, і з, з врахуванням трансфертів шістнадцять і один відсоток. По спеціальному фонду надходження склали два мільйона п'ятсот сімдесят сім і п'ять десятих тисяч гривень, і це шістдесят чотири і вісім десятих відсотка. Ну і видаткова частина. Е, Видаткова частина виконана за перший квартал у нас на вісімдесят сім відсотків, використано сімдесят три мільйона дев'ятсот тридцять два і дев'ять десятих тисяч гривень. В основному за рахунок цих коштів фінансувалися захищені статті видатків, це з-, е, заробітна плата з нарахуванням, енергоносії, харчування, медикаменти. <clears throat> І от на заробітну плату використано сорок дев'ять мільйонів триста дев'ять тисяч гривень, це шістдесят шість і сім відсотків від загальних витрат. На медикаменти двісті вісімдесят дев'ять і сім десятих тисяч гривень, на продукти харчування вісімсот дванадцять і три десятих гри-, гривень, на оплату комунальних послуг одинадцять мільйонів тридцять шість тисяч гривень, на виплати населенню один мільйон чотириста дев'яносто і дев'ять десятих тисяч гривень. Трансферти іншим бюджетам пере- передані у нас на чотири мільйона вісімдесят сім і дві десятих тисяч гривень. І на інші поточні видатки використано шість мільйонів дев'ятсот шість і дев'ять десятих тисяч гривень. Ну, по галузях я не буду зупинятися, думаю, ви прочитаєте.
Да.
І е, за рахунок спеціального фонду видатків використано два мільйона двісті дев'яносто чотири і шість десятих тисяч гривень. І також е, використовувались на захищені, е, в основному на захищені статті видатків, і м, на зарплату використано дев'яносто вісім і шість десятих тисяч гривень, на продукти харчування один мільйон шістсот двадцять шість і одна десята тисяч гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв двадцять чотири і чотири десятих тисяч гривень і на інші поточні триста шістдесят чотири і шість десятих тисяч гривень. На капітальні видатки використано сто вісімдесят і дев'ять десятих тисяч гривень. І за рах-, з нашого бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року надано допомогу військовим частинам в сумі два мільйона триста десять тисяч гривень. Ну, коротко, і все.
Угу. Да, да. Е, ну, думаю, що послухаємо ще само собою на сесії.
То почитайте, е, як його там отут кожна копійка розписана, то я
Та й почитаємо. Почитаємо. Жодних питань немає. Василь Прокопович. Все добре. П'яте питання про внесення змін про передачу міжбюджетних трансфертів.
Е, На цю сесію передаємо трансферти такі про, м, е, поліцейській громаді, я сказала сто п'ять тисяч, це, е, головному управлінню Національної поліції. Е, тоді військовим частинам А нуль шість дев'яносто три передаємо трансфер в розмірі п'ятсот тисяч, це на, на придбання безпілотних літальних апаратів та ко-, е, комплексів радіоелектронної боротьби. Військовій частині сорок сім чотирнадцять передається трансферт в розмірі п'ятсот тисяч гривень на придбання автомобільної техніки. На виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та супротив Київської області» передаємо трансфер до обласного бюджету в розмірі п'ятсот тисяч гривень і, е, передаємо трансферт до районного бюджету, е, на реалізацію заходів районної цільової програми «Підтримка Збройних сил України» в розмірі один мільйон. Це для військової частини А сімдесят два дев'яносто вісім для сто тридцять другого окремого батальйону в складі сто чотирнадцятої окремої бригади на придбання квадрокоптерів.
Угу.
Такі зміни до
Тут є, я бачу, три листа. Три листа і є лист Київської обласної військової адміністрації по цим питанням.
листи, да.
І скільки ми всього разом на сесії на військові потреби передаємо по загальній сумі?
Е, На цю сесію ми передаємо два мільйони.
Ну, солідно.
Та краще на військову частину, чим ми дали сім мільйонів, непонятно
Е...
Ну, навіть два мільйони п'ятсот, якщо врахувати і районну програму, і це.
кому.
два мільйони.
Угу. Району це типа Білоцерківського району.
Білоцерківська, да. Тут, е, питання в оці, Окремій бригаді, що ну, ми в тому році, якщо пам'ятаєте, передавали їм так само через районну програму. Закупляє район і передає чисто цьому батальйону і, і бригаді, де
Угу.
Да, да.
служать наші хлопці, що воно не попадає в загальну
Да.
Я понял.
кашу і непонятно куди йде.
Угу. Я так понимаю, що це район, а це більш всього, що це сімдесят два.
Да, да.
Угу.
Але там іменно для цієї бригади, де служать наші
І наш же там Славік
Все, напр-
хлопці.
сімдесят другий.
напряму, напряму, да?
Да.
Да, да, для наших хлопців.
Ну що ж, я думаю, що тут питань немає. М, Да, давайте перед шостим питанням пробіжимося по листам.
Немає.
Е, я бачу дуже багато листів Ставищенське житлово-комунальне підприємство.
Е, Цей лист був е, на минулу сесію наданий. Минулу сесію ми по, по Ж К П.
Це по кому?
По Ж К П. Е, Ми
Дивіться, тут я бачу три листа. Не спішіть. Давайте якось, давайте будемо якось не спіша.
не спішу. Хорошо.
Так, житлово-комунальне підприємство. Для поліпшення матеріально-технічної бази та забезпечення функціонування підприємства у дві тисячі двадцять п'ятому році по статутному фонду збільшить статутний фонд, я там ба-, да-, далі бачу, на чотири мільйона сімсот вісімдесят дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень. Причеп, е, агрегат для перевезення води, подрібнювач, е, трактор «Соліс», м, реконструкція тепломережі підвальне ставище, будівництво
Починаючи з реконструкції, це минулу сесію ми вже дали. Ото реконструкція і нове будівництво тепломережі ми забезпечили мину-, в- на минулій сесії.
Угу.
Оце початкові е, трактор, причеп, е, бочка і що ще? Подрібнювач, це, це на цю сесію.
Подрібнювач два мільйона вісімсот, два мільйона вісімсот шістнадцять тисяч.
М, дев'ятсот шістнадцять вісімсот.
вісімсот шістнадцять вісімсот.
Ну, дев'ятсот шістнадцять.
Так. Так, житлово-комунальне, слідуючий лист, щоб вже ра- разом всі листи пройти.
Угу.
Е, Щодо поліпшення матеріально-технічної бази та недопущення заборгованості перед постачальниками товарів та послуг станом таке в сумі сто тисяч на оплату фарби для розмітки доріг та благоустрою території. Так.
Ага.
І на оплату електроенергії дільниці благоустрою триста тисяч.
Чо-, чого у нас? Е, На оплату електроенергії ми договорилися, вони знайшли у себе на цей місяць е, е, за сто тисяч на благоустрій для фарбування е, ми надаємо.
Це Ж К П?
Да, Ж К П. На благоустрій сто тисяч тільки з того листа.
Угу. Угу. А триста тисяч вони із, із собственних резервів, да?
І ми поки... Да.
Так. І останнє питання, останній лист, наскільки я бачу їхній, це в зв'язку з введенням додаткових посад до штату працівників благоустрою збільшити на вісімдесят тисяч, на вісімдесят тисяч на зарплату і на сімнадцять тисяч нарахування.
І все? Це заробітна плата? Ні, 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 це те саме рішення.
Щомісячно і всього разом на майже на дев'ятсот тисяч гривень.
А це збільшення йде в ставище чи по селам йде?
Ну, вони ж тут не, ну, не розподіляються, вони беруть е, штат на благоустрій, Куди вони там направляють, тоді працювати.
То хай розкаже, куди він їх бере.
Ну, завтра на сесії, я думаю.
При- Прийде, да.
Бо, бо по селах на півставки працюють, а в Ставищі то
Да.
Е, Тетяна Сергіївна, я думаю, що на сесії цей вопрос треба ну, задаємо і отримуємо якісь питання.
Е, Дивіться, цей лист. е,
Хто нам, хто нам зараз?
треба вопрос приходить і доповідати. У них є заступник керівника, у них є економісти.
У них є, у них є Віктор Іванович, який сидить, сидить разом з нами.
Вони, вони, да, вони взагалі до нас не приходять.
Е, Цей лист е, на цю сесію ми нічого не виділяємо по цьому листу. Е, Запропонували їм поки відтягнути дальші, дальші місяці, да, а там будемо дивитися, тому що е, за рахунок перевиконання на перше нуль четверте у нас тільки є три мільйона, і ми забезпечили, да, у нас немає поки лишніх коштів, тому тут ми запропонували їм своїми коштами закрити.
Угу. Попередньо. Угу.
Угу.
Ми нічого не виділяємо.
Благоустрій ми все одно виділяємо, правильно?
Ні, ми виділяємо, так, да.
Це ж наше, наш, наші витрати.
Але ми, да.
Так, відділ освіти.
Але поки вони там.
Два штуки циркуляційних насосів на шістдесят сім тисяч на, на сонечку. Бачу, що ні. Кошти на щомісячну доплату за особливі умови.
Це ви, ви свої листи переносите, бо в мене там може якась інформація написана моя.
Ні, плюс.
Ну, це, це робочий, робочий варіант.
Ну, от не треба це читати. Це читати не треба. Да, це мій робочий варіант.
Кошти на щомісячну доплату за особливі умови роботи.
Виділяємо?
Дивіться, по цьому листу я, я можу сказати, ну, що ми виділяємо. Зараз ми забезпечуємо тільки доплату вчителів, оця, що йде по постанові, ну, в них по постанові вчителів отримують за рахунок субвенції, а те, що ми виділяємо з нашого бюджету.
Угу.
То ми для освіти на доплати виділяємо двісті тридцять сім і дев'ять десятих тисяч гривень і вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят дев'ять – це на виплату матеріальної допомоги працівникам бухгалтерії. Інші предмети, там, якщо вони закупівлі, поки не даємо, вони своїми коштами будуть закриватися. Да. Зараз ми те, що можемо, і це з вільного залишку дається, тому що це на зарплату ми можемо з вільного залишку, на придбання ми не можемо з вільного залишку.
Угу. Ну, я бачу, тут матеріальна допомога.
Це вісімдесят, да.
Щомісячні доплати, ну, там шість тисяч гривень, щось таке.
Оце доплати, там розписано по відділах, у мене загальною сумою
І централізована бухгалтерія близько ста тисяч гривень.
вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят дев'ять на матеріальну допомогу.
Матеріальна допомога.
Да. Їм не було закладено в першочерговому бюджеті.
Так, відділ освіти. Надання загальної середньої освіти, кошти на, на штраф сто двадцять вісім тисяч.
Це теж вони закрилися.
А це, скоріше всього, перевірка була, да, оце по, по столових.
Вони закрилися своїми коштами, перекидками внутрішніми. Ну, на, на це, да, да, вони вже закрили внутрішніми перекидками, на це кошти ми не виділяємо на сесію.
Закриють, да?
Така собі історія.
Так, відділ культури, молоді та спорту Ставищенської селищної ради в зв'язку з виробничим просить внести зміни до загального бюджету, а саме виділити додаткові кошти е- школи мистецтв на роботу в несприятливих умовах праці згідно так.
Це також доплата і педагогам, які працюють у школі, музичній школі. Да, це доплата йде дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень.
А що це за сто сорок тисяч на
Е, Теплопостачання.
бібліотеки, да?
Да.
А скільки виділяється?
Е, сто сорок тисяч виділяємо.
Щось тут таке ти написала, що?
Ну, не треба читати. Те, що дописано карандашом.
Хорошо. Так, Ставищенська селищна рада Білоцерківського району.
То більше не написано.
Інші заходи громадського порядку та безпеки. ТО та ремонт автомобілів поліцейських офіцерів громади.
Е, Це поліцейський офіцер громади п- звернулися, і ми їм передаємо трансфертом сто п'ять тисяч на ТО і
Трансфер.
А вони будуть на сесії? Мені задали вопрос, що, чим вони займаються? Ну, чим, яка в них, яка в них, я, ще до, я до сих пір не можу знайти функціоналу цього.
А я ж Трохимець, можна було його спросити, він би все розказав.
Ну так розказав, а тут якось почали путатися. Мені то Назарчук в прошлу сесію тоді, коли то розказав, то непри... не, неприятне, що вони зверну...
То спитайте, то спитайте Леоніда Петровича, він вам розкаже.
звернувся і нічого не, нічого не отримав.
Я вже його питала.
Ну таке, виділять кошти на, на, на... Так, Ставищенська селищна рада в зв'язку з необхідністю проплати за розробку електронних баз даних обліку контролю земельних ресурсів, так, нове будівництво місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення населених пунктів громади просить перерозподілити видатки за кодом економічної класифікації. А ну-ка розкажіть, що це тут у нас таке? Що вони роз, роз, перерозподіляють?
Дивіться, на сесії я буду е, знову ж таки говорити загальною сумою. Це буде, е, додаємо ми кошти на програму з регулювання земельних містобудівних відносин. Е, Була е, Олена Юрівна, вона казала, що тільки допрошують вони двадцять дев'ять тисяч, але за рахунок перекидок, тобто е, провели аналіз по програмах, є і програма розвитку житлово-комунального господарства, і програма е, щодо сплати членських внесків, програма фінансового забезпечення управління майном, е, поліцейський офіцер громади. Ну, вони ж там по різних кодах е, по цих програмах. Перекидають, підтягують на програму сто тридцять три тисячі вісімсот шістдесят три на програму з регулювання земельних і містобудівних відносин для проведення ек- експертної грошової оцінки землі, для підготовки землі до продажу. Робляться перекидки. І також е, за рахунок перекидок е, знімається з е, програми будівництва, реконструкції, ремонту, утримання доріг і додається на програму захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Це вісімдесят тисяч на проектно-кошторисну е, документацію е, м, на будівництво системи оповіщення.
По селах.
Да. Угу. Це просто занесли, вони
Ну, про неї вже, про неї вже говорили.
Угу.
прописали, з яких програм вони знімають і на яку програму додають.
Так. Ну, я так розумію, що це було наше шосте питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять, на двадцять п'ятий рік.
Ну і е, військовим частинам і передача до районного і до обласного бюджету також у нас у змінах до бюджету, бо ми передаємо кошти.
Питання?
Нема.
Дякую.
Мене до вас як до банкіра йти.
Да? Ну, давай.